Сьогодні у нас уже вівторок. І якщо ви перед собою бачите потяг, то значить ми знову відправляємось у подорож. У мене виникла ідея поїхати в одне цікаве місто. Місце, правильно, в місті. Я вам більше розповім детальніше, де ми побуваємо і чому я обрала цей варіант поїздки.
Ну що ж, ми вже на місці. Зараз йдемо вокзалом. І пару слів про те, куди ж ми приїхали. Ми приїхали у місто Росток, але ми будемо гуляти не самим містом, а поїдемо в один із його віддалених районів. Більш детально, звичайно, розповім по ходу відео. Зараз хочу відповісти на такі питання, які мені закидають, скільки ж часу ми їхали і як добиралися. І так, від нашого міста до місця призначення дорога займає 2 години. Ми мали 2 пересадки, тобто з одного потягу ми пересіли в інший потяг, і зараз ми їдемо, скоріш за все, це приміські електрички. В Німеччині це називається S-Bahn. Зараз ми відправляємося лінією S1 в сторону Варнемюнде, але наша зупинка буде мати назву Лютенкляєн. Стосовно вартості проїзду. Я вже багато разів розповідала, але для тих, хто не знає, повторюся ще раз. Я маю проїзний, який коштує на сьогоднішній день 49 євро. Цього проїзного мені вистачає для поїздок на місяць по всій Німеччині. Звичайно, там є якісь свої виключення, але мені поки що було достатньо. Стосовно Ігоря, у Ігоря шкільний проїзний, і він поки що також для нас безкоштовний. По всій Німеччині він може пересуватися. Я про це запитувала у нашого касира, проводника, я не знаю, як це правильно називається в Німеччині, вибачте мене, будь ласка. Коли перевіряли наші квитки і ми подавали свій квиток, то я в неї про це запитала, мені сказали, можна.
Ну що ж, ми приїхали на місце.
Вперше в цьому місці з Ігорем ми були 2 роки тому. І мені стало просто цікаво подивитися, що ж змінилось за цей час і як це виглядає.
Хай навіть 2 тижні. І, як кажуть, наше знайомство з Німеччиною почалось саме тут. Бо в Берліні ми були недовго. Ну, йдемо, прогуляємось. Тут дуже гарно. Ну що ж, де йдемо так, знаєте, на помацки, бо, чесно кажучи, трошки пам'ять підводить, а у мене взагалі пам'ять на місцевість дуже-дуже погана.
Цей район називається Ростока Ханса Меса. Саме тут ми жили, і щоб потрапити до цього району, треба доїхати на зупинки від вокзалу Лютенкляйн. Ми їхали, я вам там знімала в тому невеличкому потязі. Це лінія С називається тут. І в тому невеличкому потязі був навіть туалет. Вибачте, будь ласка. А ще, до речі, було так цікаво, на одній з зупинок, у нас всього 5 було зупинок, зайшли дітки. Хлопчик постарше, мабуть, десь років 11 хлопчику, і дівчинка десь років 7. Вони підходили до пасажирів і запитували, скільки їм років. Це так цікаво, як ви розумієте, тут таке гарне, спокійне місце. І для людей, які дійсно тікали від війни, якраз це місце підходить для спокою. Але коли ти живеш в одному приміщенні з людьми, де більше 600 людей, то трішки складно говорити про спокій. Ну, одним словом, якось так трішечки. Точно думаєш було?
Ага.
Де ми гадаємо, чи була ця штука тут, чи ні, щось я не пам'ятаю. Але ми проживали ось в тому будівлі, в тій будівлі. І там написано, що це Ханса Меса, як кажуть, бачите, все закрито. Ну, зараз пройдемося. Здається, всередину ми навряд чи зайдемо. Тут я знімала деякі ролики, які є на каналі, до речі. Нас привезли тоді як саме якраз в цю частинку, цю платформу. Хоча я думаю, як ми туди заїжджав, можливо, не туди нас привезли. Але я добре пам'ятаю, що ми обійшли будівлю і зайшли всередину. Ось ця сама будівля. І зараз я вам її трішки познімаю. Це виставочний зал. Тут, як правило, виставка картин. Можливо, ще чогось, але я читала завжди, що тут була виставка картин. Ось туди ще є прохід, мостик, там ми також гуляли. Але ми зараз трішки в іншу сторону йдемо. З цього кінця був медичний центр, де можна було звернутися до лікарів. Ну, наскільки це можливо. Як кажуть, бачите, тут уже всі розплановані події. Звичайно, тут все зачинено, зайти неможливо. Але якщо так глянути, там навіть трактора стоять невеличкі на території. Це було зачинено. В цей вхід не можна було зайти, до речі.
Бо вважалося, що це неправильно. Бачите, ось тут також все зачинено, якщо... Я не знаю, видно вам чи в камеру, чи ні, бо я йду і знімаю, і розмовляю. Ось тут столи були. Це вже ми тут їли. Я навіть десь викладала, яка була черга за їжею. І то й не дивно, бо 600 людей – це величезна кількість людей. А ми хочемо пройтись не тільки сюди. Ой, дивіться, вибачте, я вас перебила, куди я хочу пройти. Але тут настільки все розплановано, що навіть уже є новорічні виступи заплановані. Ось так. Ось так живуть німці, ось так у них поняття терміни розраховані. Ось, якщо видно вам, там є зала і там ми жили. Креатив, бачите, якийсь креативний десятирічна виставка. Там і вишивка, і в'язання, і кісточки є. Ось. Ось тут був пункт видачі, мабуть, їжі, якщо я не помиляюсь. А можливо і далі. Бо можу помилятися. Зала величезна, ну, стільці і столи ви можете побачити. І, звичайно, на цих столах і стільцях ми їли. Ось так. А ми хочемо відправитися далі. Ось там якраз міст впереді йде. Зараз трішки сіє дощ, хоча погода не передавала дощу. Маю надію, що ми не змокнемо. Ой, вибачте, камеру попав мій палець. Зараз ми сходимо туди, там море. Туди ми підемо. Бачите, територія дуже велика для виставочного залу і, звичайно, для тої кількості людей, яку сюди поселили тоді 2 роки, більше ніж 2 роки. Тому це було в березні 2022 року. Тому це, звичайно, така величезна територія і дійсно дуже гарна територія. А ми зараз відправляємося до моря. Тут воно дуже-дуже близько. Скоріш за все, там, мабуть, якесь буде мероприємство. Бо сцена, навіси. Але на дворі дуже сильно йде дощ. Давай шукай, де сховатись від нього. Прям неймовірно пішов дощ.
Похоже на это дождь идет.
Зараз би ще нам тільки залишилось намокнути. Це супер. Треба було вертатися там, де під навіс. Одним словом, прогулянка вдалася на славу по дощу. Ну що ж, трішки дощ пройшов, постояла під деревом і йдемо далі. Ось я пам'ятаю цю штучку. Ігор на ній катався.
І йдемо тут. Тут дуже гарно, мені дуже подобається. Тому я вирішила відзняти цю місцину. Знаєте, подивитися на це все вже іншими очима. Не тоді, як в тебе, знаєте, величезний страх, і ти не розумієш, що тебе чекає далі. Хоча й зараз ми не розуміємо до кінця, що нас чекає. Але якщо бути чесними, то все рівно ти можеш передбачувати розвиток подій для особисто своєї родини. На той час я цього не могла передбачити і навіть не мала ніякого уявлення. Ну що, щось по дорозі до моря. Ось така класна місцина. Тут дуже так красиво, атмосферно. Тут є люди, але мою увагу привабило озеро. Хочу вам показати його поближче. Так, будується міст якийсь. Я не пам'ятаю його, але, можливо, і був. І ось дивіться, яка краса. Просто ефект вау, мені здається, забезпечений. Ні, цей мост будується, його дійсно не було. І це все тільки ведеться будівництво. Багато кораблів тут. То, якщо не помиляюсь, це корабль-музей. І тут можна, взявши квиток, прогулятись по самому кораблю. Але я не знаю, чи працює він сьогодні, бо ми вже якось намагались колись прийти, але воно не працювало. І да, це йде будівництво не мосту, а пірсу. Я тепер додивилася. Раніше пірсу цього не було тут, а зараз ведеться його будівництво.
Прогулянка кораблем видалася дійсно вдалою, класною і насиченою. А більш детально про цю прогулянку я вам розповім уже в наступному відео. Тому, якщо вам цікаво, ви ще не підписалися, обов'язково підпишіться на наш канал, поставте вподобайку, напишіть цьому відео коментар, я буду вам дуже-дуже вдячна. А ми зараз відправляємося підземкою. Вона вся така розмальована і незрозуміла була мені спочатку. Я постійно плуталась, як тоді ми були також тут, і цього разу ні. В той день ми з Ігорем намокли тричі.
Найбільший дощ нас застав на вокзалі, але ми вже зараз повертаємося до себе в місто і чекаємо вас в наступному відео на прогулянці кораблем.